Ось мій кінь, мій багажник, там все саме необхідне для цієї подорожі. І це подорож за самим крутим в Україні лікувальним грибом, який часто путають з отруйним і іноді його копають ногами. Я думаю, що якщо ти ще досі цим займаєшся, після цього відео ти будеш як мінімум обходити, оминати стороною цей гриб. А якщо відчуєш, що тобі потрібно оздоровлюватися, то ти будеш його збирати, сушити. Я думаю, що далі ми переміщаємося в ліс, дорога буде дуже довга, близько 40 кілометрів на велосипеді в одну сторону, години 3-4 в лісі, така розвідка, але я впевнений, що по погодним умовам, от знаєте, був би я цим грибом, я б вже виліз, проявився і сказав: люди, збирайте мене. Так що буде. Озвучу назву цього гриба вже коли він в мене буде в руках. Так що лісочок, сосновий лісочок, дорога, трошки кадрів з дороги і основна ціль. Я вірю, що вона реалізується, тому що сьогодні вже 19 жовтня і в такий час поза попереднього року я його вже збирав. А попереднього року був не грибний рік і їх взагалі не було. 12 кілометрів подолали. Рухаємо далі, ось така погода. Уху! Є! Друзі, в нас на 27-му кілометрі шляху привал і перекус, отакий медочок. Пожуємо трошки і рушаємо далі. Що, як дорога?
Задок болить, задня ходова трохи, а так все чудово.
Давай пограємо в гру. Я показую тобі гриб, а ти в коментарях напиши його назву і, можливо, ти знаєш якісь корисні властивості або хоча б їстівний, не їстівний. Друзі, тільки заїхали в ліс і бачу оце. Я взагалі не розбираюсь в грибах, тому я фоткаю, скидаю знайомим, які знають, що це, і в мене ще є програмка розпізнавання. Ну, зараз вирішимо, а ти поки в коментарях напиши, що це за гриб, якщо ти знаєш. А, да, важливий момент, що у нас тут. Ось такі пластинки біленькі.
Пластинчастий.
Друзі, ну 13:50 і ми в'їхали в ліс. Я от на такій місцевості зараз буду їсти. А їжа в мене це гречка зелена з молоком рослинним вівсяним, з медом і маком. Вона ще тепленька була в рушничку. Не скажу, що я сильно голодний, але якщо ми зараз поїмо, то наступні 2-3 години можна сфокусуватися в пошук грибів. Це не буде нас відволікати, тому в пошуках того самого найкрутішого гриба. Ну це реально просто от вже кличе мене. Того року взагалі не хотілося, цього року прямо хочеться. Друзі, оцей грибочок виглядає дуже гарно, він реально великий.
Ось ще маленькі. Але це не смачний гриб, кажуть, що він гіркий і від нього погано потім шлунку. Друзі, от що я дуже цікаво спостерігаю, що як ніби з лісу просто втекли гриби. Їх реально немає. І от я ходжу між соснами, і я просто згадую ті роки, коли я збирав гриби, між соснами була натягнена павутина. Тобто от щось по клімату не вистачає зараз. Немає цього грибного вайбу, де їх багато, де це павутиння. От я йду і волога. Волога реально земля, але гриби не ростуть. Тобто я взагалі ніяких не бачу. Може, ділянка не та, ми ще не дійшли. От. Може ще щось, але скоріше всього не те, тому що я точно пам'ятаю, що от саме отут, де ми ходимо, ось тут вони були. Ну, якщо ми не знайдемо жодного, то я знову не розкрию карти і не скажу, що це за гриб. Ось. Взагалі ніяких ознак, от просто вологість. Вологість є, температура є, зараз 8 градусів тепла, тобто не спекотно. Дощі проливали. Може не дозріли, може в цих місцевостях ще рано, саме в цьому році, може рано. В будь-якому випадку я націлений в цьому році їх зібрати. Ось і на наступні вихідні ми точно поїдемо. Можливо, вже машиною поїдемо. Зекономимо сили і більше часу, більше сил можна буде вкласти в саме збір. Ну, як думаєш? Як думаєш, за тиждень з'являться чи ні? Напиши в коментарях. От зараз 19 жовтня, от 26 жовтня, 25-го. Можуть бути? Друзі, ну при таких негрибних умовах мені зараз всі гриби цікаві, я буду всі показувати, що знаходжу. От зараз прямо дуже багато маленьких прикольних грибів.
Але толку з них як з козла молока. Треба просити, знаєш, товариша, який живе там на Львівщині, щоб більше нарвав. Навіть заплатити йому гроші.
Дуже багато, багато мілких, а тих, що треба, нема. Ось ще такі гарненькі, прям дуже мілкі, от як мізинець, як фаланга мізинця. Друзі, такий дуже цікавий гриб, який росте на пеньку. Цікаво, хтось знає, як вони називаються, що за гриб, властивості. Якщо так, то напиши в коментарях, мені цікаво дізнатися.
Друзі, ну вони реально велетенські, оці пенькові гриби. Прямо як мозок такий. Ух. Ого. Да. Такі є багато. Ну, друзі, я думаю, що ось цей гриб знають всі. Навіть я знаю, друзі, але все-таки напиши, що це за грибочок, назва. Може, знаєш якісь властивості, може, знаєш об'ємні знання якісь в тебе є про цей гриб. Дуже цікаво буде почитати. Ха-ха, друзі, дивіться. Ого! Ого, друг, ти нас чекав тут, та. А там, друзі, я такого красень. Ох, там три. О, друзі. Йо, охо, Харі Крішна. Охо. Охо, друзі. Ну дивись, ну дивись. Ай-яй-яй, ой, а та, охо. Які смачні, друзі, дивіться. Ах, а оце, це витвір. Витвір мистецтва. Я перший раз таке бачу в житті, друзі. Ого. Ого. Знаєте, відчуття, як ніби витягнув 40-кілограмового товстолоба. Прям перемога, друзі. Офігенно, з іншої сторони, дуже гарний. Дуже гарний. Це те, що я шукав. Вони є!
Nacimiento sin fin. Más allá del amor, más allá del color, más allá de la vida.
Нам приблизно ще 22 кілометри шурувати назад, вже сутінки, увімкнули світло на велосипедах. Хороший збір, друзі. Просто назбирали, назбирали, зібрались і поїхали. Не було часу розповідати. Я думаю, що вже приїду додому і далі буде подальша інструкція, що далі робити з грибом, як сушити, які мають бути умови. А потім я розкажу, для чого мені потрібен мухомор, що я від нього очікую, які стани, скільки їсти, дозування і взагалі все-все про цей дуже чудовий, прекрасний гриб. Так, друзі, мене не видно, але мене чутно. Вже ніч, ми їдемо. В Сашка дуже скрипучий велосипед, я пересів на нього. А Сашко їде зараз на мому. Сашко себе почуває дуже добре, каже, що кундаліні підняв, да?
Да, дупа дуже болить, але да, куприк там кундаліні піднімає.
І ви мені не надали посвідчення. То ви мені показали якийсь документ, де написано поліція, ваші дані, але це має бути посвідчення.
Шановний, я вам, та, будь ласка, ви маєте повне право.
Скаржитесь.
Все зрозуміло?
Я йду. Так.
Ти звільнився.
Що це за питання взагалі? Я прийшов за велосипедом.
Я тебе питаю, ти звільнився чи не звільнився?
З роботи?
З якої нахуй роботи, блядь? Со служби, блядь.
Якщо це...